Булінг також, я думав, що він є у нас, але все ж таки це не булінг. Він прилетів від мого кота. Да. Я думав, він мене принижує. Бо у кота у мене класний кіт, і в нього з'явилась нова забавка, він коли йде срать, кличить мене. Да, я думав, це він мене якось домінує, принизує, потім ні, загуглив, виявляється, у котиків це м, найхвилююча частина якогось дійства, типу в туалет сході, да, він, вони переймаються. І таким чином він мені каже, я тобі довіряю. Ну, типу, постой на стрьомі. Я люблю тебе, я обрав тебе, я сру, ти дивишся. Да? Ну, у людей не так, да? Якось мене було, звісно, я побачив на Печерській, як срал бомж, але в мене не було, типу, їбать, він мене обрав. Я, звісно, підійшов до нього, кажу, у мене абсолютно алкоголічно чисті стосунки. Він такий, дай посру. Я такий, окей, я почесав йому за ухом, кажу, приберу.